Жінка приходить до в'язниці на побачення з чоловіком, той її питає: "Ну як ти там, як діти?" "Та все добре." Тут він бачить, що у неї дуже сумний вигляд, і цікавиться: "Що з тобою?" "Та так, тобі ще п'ять років сидіти. Ось я і ходила до начальника в'язниці майже кожен день протягом місяця. Благала, щоб він скинув тобі хоча б рік. І що? Він сказав, що якщо я один раз пересплю з ним, то на півроку скоротить термін. А ти? А я що? Збирайся, пішли додому." Прилетіли американці на місяць, висадились, дивляться, в кратері люди якісь сидять. Постельна капа, цибулька, сало, самогоночка, збоку лежать клітчаті сумки. Офігевший командир американського екіпажу підходять і запитує: "Ви хто такі?" "Українці." "А що ви тут робите?" "Як що? На заробітки приїхали." "На місяць? Та чому на місяць? На півроку мінімум." Бабці розмовляють про своїх внуків. Мій буде агрономом, цілий день сидить і довбиться в пісочниці. Мій лікарем, весь час перебинтовує ляльок. А мій хіба буде водій. Цілими днями макає тряпки в бензин, нюхає, кладе собі на нос, сміється і кричить: "Бабо, оце пиздець, я поїхав."